Одну з перших мозаїк Олександр Максимов встановив в цьому дрогобицькому дворику.
Елізабет Бергнер – це є дрогобицька актриса, ну як, актриса родом із Дрогобича, вона десь, власне, тут жила в Дрогобичі, в цих дворах, бо я, коли робив дрогобичан, то я, власне, радився із місцевими істориками, щоб вони казали приблизну локацію, де і з чим пов'язане це місце із цією особою, яку я роблю. Якби.
Ще одна мозаїка митця розташована на сусідній вулиці в центрі міста, але хтось її замалював. Автору доводиться щіткою знімати фарбу.
Якщо тако дерти, дерти, то може відідреться.
Ця мозаїка присвячена дрогобицькому письменнику Бруно Шульцу. На цій вулиці він загинув.
Та я от зупинилася, що щось таке цікаве. Ви знаєте, я недавно книжку прочитала «Наречена Бруно Шульца». Я просто під тими враженнями, знаєте, як він тут ходив, як десь там його вбили.
Всього було близько 20 мозаїк. Так. У Дрогобичі. Вже деякі з них знищені, більшість замальовані. Ми бачимо, що от, власне, ми тільки що її віддерли <laughs> щіткою. Більшість замальовані. Маємо, або я маю якогось таємного фаната в лапках, та, який замальовує, але є ще інша версія, що це хтось, хто думає, що це є мітки для ворожих літаків, так?
Є також мозаїка, присвячена Івану Франку. Тут зафарбовано іншою фарбою, яку складніше зняти.
Я зробив із останніх, це є Стефан Ковалів, це є письменник і педагог із міста Борислав, і він буде наклеєний на школі, де він працював. Так. Напевно, десь от за пару тижнів. Так. Ну, а це у нас Степан Бандера.
За словами Олександра, через війну більшість фабрик, які виготовляли мозаїку, або зруйновані, або ж в окупації. Тому матеріали для роботи йому надсилають друзі з Польщі.
Мені хотілося зробити Дрогобич красивішим, цікавішим, і приїжджало багато туристів і звертали увагу, власне, на мозаїки, і казали, що це дуже круто, що, ну, це такий навіть майже квест по місті, що люди ходили і розшуковували ці мозаїки.
Додам, що у Львові мозаїку Олександра Максимова можна побачити у закапалку Маркіяна Іващишина. Іванка Дусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.